Американці побили німців. Краш-тести від Американського інституту дорожньої безпеки, під час яких розтрощили 11 автомобілів компактного класу, показали, що автовиробникам ще є чим займатися. Відмінні оцінки отримали тільки два зразка – Volvo S60 та Acura TL. А ось Audi A4 та Mercedes C-класу повністю провалили тести. Задовільно показали себе BMW 3 і Фольксваген CC. За умовами тесту автомобілі мали зіткнутися з перешкодою з дуже малим перекриттям на швидкості 64 км на годину. EuroNCAP також проводить подібні тести, але в європейській версії перекриття складає 40%, а в американській – лише 25%. Зустріч машини з перешкодою з такими параметрами викликають найсильнішу деформацію кузова та більшу небезпеку для водія і пасажирів. Результати тестів можуть вплинути на продажі автівок цих марок на території Америки. Проте автовиробники запевнили, що вже почали працювати над вирішенням проблеми, що постали під час іспитів.